Щоденник ДДА, тридцяте грудня. Традиція дванадцята. Анонімність – духовна основа всіх наших традицій, яка постійно нагадує нам про необхідність ставити принципи вище за особистості. Велика червона книга, сторінка п'ятсот сорок дев'ять. Традиції – це ті керівні принципи, які дають змогу нашим зборам проходити гладко і залишатися безпечними. Якщо щось іде не так, зазвичай це через те, що ми не дотримувалися однієї або кількох традицій. Нагадувати собі про те, щоб ставити принципи вище за особистості, це здоровий вибір, який допомагає нам триматися вірної основи, як кожному індивідуально, так і всім разом. Забуваючи цю концепцію, дехто з нас може скотитися в повернення до старої поведінки і, наприклад, дозволяти собі ображатися або сердитися у відповідь на те, що говорить або робить інший учасник ДДА. Що б не слугувало тригером, ми часом можемо накопичувати невдоволення і навіть доходити до параної або закривати очі на реальний стан речей. Приховано чи явно це здатне перекинутися і на наші збори. Натомість міцні, орієнтовані на традиції зібрання можуть допомогти нам побачити істину і, як і раніше, з розумінням ставитися до наших власних відмінностей. Молитва про душевний спокій також допомагає нам залишатися в гармонії з дванадцятою традицією. Коли ми звертаємося з проханням допомогти нам прийняти те, що ми не можемо змінити, і дати мужність, щоб змінити те, що в наших силах, найголовніше, про що ми просимо нашу вищу силу, це мудрість, щоб відрізняти одне від іншого. Це допомагає нам залишатися зосередженими на собі, а не на інших людях. Сьогодні я запитаю себе, у чому полягає мій внесок у те, щоб наші зібрання залишалися безпечним місцем. Таким чином я нагадаю собі, що мій вибір – здоровий спосіб життя.